Чкалов поганого зробив, я не можу сказати нашому народу. От ми вже так думали всі на вулиці. Це перше таке питання. Друге питання. Значить, всі тут гарно все розказують, що там є замінити документи, як там піти. А хто з тим пенсіонером, 80%, які знаходяться на цій вулиці, буде ходити? І ще, по-перше, тут жіночка обвиняє. Жіночка нас обвиняє, що там вроді би підписи зробили, фальсифікували. Значить, така є пропозиція до депутатів, звісно, якщо там сфальсифікували підписи, є в нас правоохоронні органи, направити туди ото все, хай перевірять. І тоді будемо бачити, чи сфальсифікували, чи ні. А то ми тут вискакуємо тут постійно. От, отже так, вулиця Чкалова, всіма підписами, там все законні підписи, всі люди підписалися законно. Альтернативу ми предлагали, щоб і написали, людей таких немає, що хотіли проти. Всі сказали за. І, значить, всі ми будемо голосувати, будемо все робити, будемо писати кругом, ми проти перейменування.
Дякую. Ну, давайте надамо слово депутату обласної ради. Будь ласка, Ігор Гузик.
Я стикався з перейменуванням вулиці, перейменували на Ковальова, ніхто не мав претензій і так далі. Ну повірте, переоформлення документів дуже багато є роботи. Це ходіння туди, сюди, в ЗАГС, з ЗАГСа в архів, з архіва брати документи. Це, що кажуть, що нема там ніякої нічого, це неправда. Неправда, бо я оформляв, була на Дзержинського, переоформляв на Ковальова, дуже багато роботи. Але для чого воно, люди добрі, це все робити? Є заслужені в нас люди, українці, будуємо нові вулиці, називаємо їхніми іменами. Ну чого ми таке робимо? Що завинила Паша Савельєва, що ви її хочете завинити? Той, що з родичів там остався. І якщо ми такі всі борці за нове історію.
Рада Знаєте, з 90-х років, студентських моїх років, Ківерці для мене було якби флагманом серед райцентрів перетворень. Боротьби за національне визволення саме в ті роки Ківерці було прапором для всіх інших районів. Сьогодні мені дивно, що багато хто з ківерчан, можливо, не багато, але присутні тут декілька є точно, живуть ще в Совєтському Союзі. Я задаю їм питання, задаю всім, а відповідь дамо разом. Чи питали совєти в 39-му році, які прийшли сюди, при які вулиці вас, тобто батьків і дідів, які вулиці, і як ви хочете їх назвати? Та ні, не питали. Та не питали вони 17 вересня, коли переповнили тюрми і розстрілювали українців. Не питалися, ніхто нічого не питав. І ці пережитки, я перепрошую, я когось образив? Ні. І це все лишилося, це нація, ці пережитки, всі посткомуністичні країни, перш за все, щоб прийти до того життя, яке вони зараз мають, це позбулися цього минулого, яке є для нас образливим, адже всі ці герої, це є історія чужої держави, яка нас окупувала, зрештою.
Окупувала, зрештою, нас в 17-му році і в 39-му році.
Так.
І останнє стосовно 39-го року, 17-го року.
Жіночко! Жіночко!
17 вересня сюди совєтські війська прийшли згідно змови двох тиранів – Гітлера і Сталіна, які між собою домовилися і поділили ту територію. Чи є це свято для українців і чи можливо це, щоб було це зараз? І взагалі, в силу того, я підтримую свого колегу Ігоря Гузя, всі, хто обирався від демократичних сил в своїх програмних засадах, було записано позбавлення комуністичної тоталітарної символіки. І ми ще забуваємо ще одну таку річ, що укази президента від Кучми до Ющенка ніхто не відміняв, які сьогодні існують. Тому що укази президента не відміняються, в яких чітко вказані, що органи місцевого самоврядування повинні позбутися від тоталітарної символіки.
Дякую.
Верховної Ради. Шановні колеги, я пригадую, як 5-7 років назад я переконував депутатів попереднього скликання назвати площу в Ківерцях ім'ям В'ячеслава Чорновола і перейменувати дві вулиці, вулицю Котовського, три вулиці, вулицю Котовського на вулицю Героїв Крут, Свердлова на вулицю Січових Стрільців і перейменувати вулицю Патріса Лумумби, комуністичного вождя, який ще не зліз із дерева, і ніхто його нічого не знав, який ніякого відношення до Ківерець взагалі і до Волині не мав. І всі казали, ой, не треба, люди не сприймуть. І так. І от пройшло декілька часу, говорю, спілкуюся з жителями вулиці, наприклад, бувшої Котовської. Кажуть, як гарно назвали, Героїв Крут. І діти в школі учать, і всі знають, і дуже добре. За Свердлова аналогічно те саме. Звичайно, що процес болючий, але ж ми живемо в Ківерцях, в українському місті, і на 21-му році незалежності маємо топтати ноги по тих вулицях, які носять тоталітарні назви. Ну це ж маразм, ну це зовсім не відповідає нашій ментальності. Ми не принижуємо росіян. Я живу на вулиці Некрасова і ні за що не захочу, щоб перейменували цю вулицю. Це великий російський поет, селянський поет. Я підтримую, щоб вона була така вулиця. Але ж зрозумійте, навіть росіяни, сьогодні візьмемо Краснодар, центральний проспект Леніна перейменували на вулицю генерала Корнілова. Росіяни! А ми? Така, наприклад, історична постать Володимир Винниченко, перший прем'єр-міністр України. Автор 5-4 універсалів, в тому числі про проголошення незалежності української держави. У нас є така в Ківерцях вулиця? Нема. Зате топчемо вулицю, їздимо кожен день автомобілями по вулиці Воровського. Відношення має ця людина якась до Ківерець. І що він зробив? Давайте відкинемо наше те. Важко, звичайно, я розумію. Як сказав один політик, важко розставатись з минулим і важко скидати ту рабську полуду, в якій шинелі, що ми ходили. Але ж зрозумійте, Що в нас повинна прокинутись гордість українців. Я спілкувався з багатьма, звичайно, всіх депутатів я не вспів районної ради опитати. Але ж більшість депутатів схиляється до думки, що назви вулиці треба в Ківерцях поміняти. Бо ні в Горохові, ні в Рожищах такої ганьби, як у Ківерцях, вже немає.
І представтесь.
Антонюк Тетяна, член президії ветеранської організації Київського району. Шановні депутати міської ради, ми вас обирали, ми надіялися на те, що ви будете вірно керувати, що ви допоможете наше місто зробити гарним, яскравим, сучасним. Ви чомусь гаєте все те, що було в минулому, радянське і так. Ми сьогодні знаходимося в міській раді, яку побудувала радянська влада. Чому ви від нього не відмовитеся? Відмовтеся і побудуйте нове приміщення міської ради. Для чого вам оце старе радянське приміщення? Покиньте його. Депутат обласної ради, без прошлого нет будущого. Все те, що було, ми повинні тим гордитися. За кордоном, в інших країнах нашими героями названі вулиці, площі, і ніхто їх не перейменовує. Вони ті пам'ять, це наша пам'ять, про кого ми пам'ятаємо. Будуть нові вулиці прорізатися, пожалуйста. Називаємо тими іменами, якими ми хочемо. Що від того зміниться? Сьогодні треба вулиці асфальтувати, міняти водопровід. Сьогодні треба скільки всього робити. Все, по всьому радянському ходимо, не тільки по назвах вулиць. Ми вчимося в тих будинках, які побудували, ми живемо.
Ми ходимо і ми будували. Що ж ви говорите?
А де будували?
А хто ж його будував?
Радянська влада будувала, так? Чому не відмовляєтеся від того всього?
Регламент! Все, регламент.
Павленко регламент так було.
Дотримувався.
Добре. Там ті люди, які не захотіли підписувати, вони не підписалися. Всі остальні, більше 100 чоловік, підписалися. А депутат міської ради каже, що вони не звернули уваги навіть на ваші люди підписи, вони уваги не звернули.
Дякую.
Так що розумієте, хто такі депутати?
Андрій Степанович, ні, зараз, Андрій Степанович, пропозиція.
Депутат міської ради, фракція «Батьківщина», Квач. Все-таки я хочу подякувати жителям нашого міста, які активну участь прийняли і в обговоренні даного питання. І сьогодні витратили свій час, не пошкодували, прийшли на сесію. Але я хочу закликати завершити обговорення і поставити дане питання на голосування.
Хто за пропозицію?